Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із престольним святом, днем пам'яті про подію, яку ми називаємо Успіння Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздоровляю! На дивовиж ми сьогодні, що стосується смерті, говоримо свято. Де може бути смерть як свято? Смерть – це для нас скорбота. Смерть – це для нас щось дивне, страшне і невідоме. Але ми говоримо про Успіння Пресвятої Богородиці і кажемо свято. Не поєднується. Так, звичайно, не поєднується в розумінні нашому елементарно життєвому земному. Це речі несумісні. Але коли ми говоримо про життя святих, то ми говоримо про життя людей особливих. І тому в їхньому житті відбувається багато речей нелогічних до земних правил нашого життя. І коли ми говоримо про Святу Богородицю, ми можемо це, цю подію назвати Вознесіння Пресвятої Богородиці. Адже момент, коли Пресвята Богородиця відходить з цього земного життя, це і є подія успіння, не смерті, а успіння. Вмерла для земного життя, але народилася і вознесена для життя вічного, причому чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, вище навіть творіння ангельського. Ось це незвичне розуміння долі життя Пресвятої Богородиці, а особливо те, що вона виконала найбільшу місію, народила Спасителя світу, відновлюється пошанування жінки. Ось чому ми трепетно до цього відносимось. Адже жінка до цього моменту була в поневірянні, тому що через неї перше прийшла спокуса порушення заповіді зірвати плід із дерева пізнання добра і зла. Через жінку стається, стають всі смертними. І тому жінка поневірялася в багатьох народів і сьогодні поневіряється.
Навіть в Священному Писанні, згадаючи Нагорну проповідь, слова там є такі. Накормив Ісус Христос п'ятьма хлібами п'ять тисяч. Накормив п'ять тисяч. А далі текст. Не рахуючи жінок і дітей. Не рахуючи жінок і дітей. Людьми, як такими, вважалися лише чоловіки. Не рахуючи жінок і, жінок і дітей. Ось це поневіряння жінки постійно довліло над нею. І тому Спаситель світу приходить сюди, на землю, власне, через спосіб народження. Не являється ангелом, не являється якимось подорожуючим, не приходить з небудь-чого, а приходить шляхом народження людини. Для чого? Щоб відновити людину і освятити саме жіноче єство, яке і призначено для дітонародження. В чому вся суть жінки? Згадаємо те ж саме гріхопадіння. Як Господь наказує чоловіка? Як наказує чоловіка за гріхопадіння? Ваші варіанти які? У вас всі чоловіки не наказані, я так бачу. В поті лиця будеш заробляти на хліб. В поті лиця будеш заробляти на хліб. А жінка як наказується? В муках будеш народжувати. А тепер давайте на ці слова Божі подивимося з іншої сторони. Значить, виправдовує своє життя жінка чим? Дітонародженням. Виправдовує своє земня, земне, зем, земне життя чоловік чим? Працею. Працею. Чоловік працею, жінка, діта, жінка дітонародженням. Тому й до чоловіка кажуть, сильніша половина людства. Бог йому дає фізичні сили для того, щоб він міг працювати. І немає хто більший, хто менший. Кожен виконує просто свою місію. Немає більших. Перед лицем Божим всі одинакові. Але величина людини полягає в тому, наскільки вона виконала місію, з якої її Господь сподобив прийти в цей світ. Ось що важливо. Важливо виконати місію. Дітонародження і праці. Дітонародження і праці. Ось це важливе.
Важливе це віра в Бога і важливе продовження роду. Розплодіться і множтеся. Це говорить Господь до Адама і Єви. Плодіться і множтеся, і наповнюйте землю. Багато хтось із нас стає надмірно матеріалістом і каже, дорого. Дитину народити дорого. І чи може це бути перешкодою нам? А що ти вкладаєш в поняття дорого? А що для тебе важливе? Сутність твого буття чи ефемерні означення слова дорого? Я сам колись проводив один із експериментів. Просто чисто людська розмова, розмова на рівні е, спілкування двадцять років тому назад. Запитую одну пару, чому не народжуєте дітей? Дорого, зарплата півтора тисячі гривень. Як його ж треба вивчити, його ж треба все, і перерахувала, як скільки питань. Тут невдовзі зустріч з людиною, кажу, а ти чо не, а чо ви не народжуєте? Вона каже, що за зарплата? п'ять тисяч гривень. Ну що це за зарплата? Як можна? Дитину ж треба вивчити, і перераховує ті самі питання. Зустрічаю іншу на ті часи, на ті гроші. двадцять тисяч гривень зарплати. Ти чого не народжуєш? Ну дорого. Два ларька на базарі ще ж купили. Треба ж товар продати, дітей дорого треба влаштувати. Все ж так дорого. І запитують ті, хто гроші рахують не по цифрі, а по... То так кажуть, у тебе скільки грошей? От стільки чи стільки. А ви чого не народжуєте? Владика, ну як я можу народити? Два заводи купив, фабрику купив, машину купив. В Англії так дорого навчання. І знов не народжує. І риторичне питання, а скільки, які вам умови потрібні? А скільки вам грошей потрібно, щоб ви сказали, так, у мене все є для того, я готовий народити. І ось цим лжетурботами, це фальшиві турботи, ми обмежуємо сутність нашого буття на землі, не виконуючи волю Божу. Тоді ми являємось пустоцвітами, бо плодів нема. Що ви робите з деревом, яке цвіте, а плодів не носить? Вирубуєте, правильно. А Господь Прийшов ти на землю, маєш дати плоди, плоди своєї праці, народження, а ти не народжуєш. Забере Господь з цієї землі, виведе цей рід. Тому що ти не виконуєш волю Божу. Тому що ти придумав собі придумки, щоби не виконати. Ти стоїш тоді нашіптуваний дияволом. Чому ти взяв цих? Не я, це вона. Це не він, то не я, то не вони. Чому ти не народжуєш? Влада не така, обставини не такі, ще щось не таке. Все обставини якісь не такі. Все тобі щось мішає. Чоловік не такий, а заміж на що виходила? Чого не народжуєш? Нема від кого. А чоловік вдома. Питання, це я вам передаю ті слова, які ви мені часто розказуєте. Ось це навіювання диявольське, яке Господь хоче відкинути, но по нашій з вами волі. У нас воля жити і бути щасливими на цій землі. Народжувати і бути щасливими в сім'ї. Народжувати і мати і бачити своє майбутнє. Бо така воля Божа. І тому свято Успіння Пресвятої Богородиці – це, власне, пошанування жінки, яка народжує. Як Богородиця сказала, не знаючи мужа, <clears throat> але хай буде по слову твоєму. Смирення, яке проявляємо. Смирення, тому важливо жінки знаходиться на своєму місці, а важливо чоловікові знаходитися на своєму місці. І не сідайте не в свої сані. Там, де належить чоловікові працювати, повинен працювати він. Там, де належить жінці знаходитися, знаходьтеся ви на своєму місці. Не міняйтеся місцями. Ви спотворите природу буття людини на цій землі. Ви не витримаєте цієї конкуренції. Не витримаєте. Жодна жінка не витримає конкуренції по відношенню до чоловіка. Ми не говоримо про окремі випадки. Ми говоримо на загал. І чоловік ніколи не виконає жіночої функції. Бути треба на своєму місці і виконувати те, що визначене тобі Богом. Ось це найголовніше. Тому я бажаю всім жінкам усвідомити ось, ось цей момент, чому ви прийшли в цей світ, для чого ви в цьому світі. І тому всім, кому нема шістдесят, в декрет.
Кому вже є шістдесят, вже є пенсія, віддайте внукам пенсію. Чоловікам треба працювати. І тоді він відчує, що в нього є сім'я. Українське слово «сім'я» означає сім особистостей я. Не лише матеріал, а сім особистостей я. Чоловік, жінка і п'ятеро дітей. Ось це справжнє слово «сім'я». Все остальне один я, два я, три я, но не сім'я. Оце напівсім'ї, напівпоняття, напів якесь життя. І відчуваєш себе нещасливим. Чому? Тому що ти не виконуєш волю Божу. Чому нещасливий? Виконай волю Божу і будеш щасливий. А що таке щастя? Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Хвилина, секунда і все життя. Ось це щастя. І ми до цього прагнемо. І здоров'я. Не виконуєш, як пустоцвіт, не виконуєш функцію, будеш знищений. Тому не противтеся волі Божій. Робіть те, що визначив Бог робити людині. Кожному в свій час, в свій вік, на своєму місці. І тоді в цій гармонії будеш щасливий, будеш здоровий. І все в тебе буде, і вистачить грошей. Вистачить. Повірте мені, вистачить грошей. Раніше на десять чоловік в сім'ї були одні чоботи. І всі чогось досягли. Тепер десять чобіт на одного і не можемо нічого досягнути. Кажемо, що погано живемо. Є така сім'я, в кого одні чоботи на сім чоловік? А тепер підніміть руки, в кого три пари або чотири на одного. А що соромиться? У всіх таке є. У всіх таке є. Те чи інакше. Ось давайте усвідомлювати любов Божу, промисел Божий, правду Божу, яка сказана по відношенню до людини. Тому народжуйте, будьте щасливі, любіть свою землю, любіть свій храм, любіть своє село, тому що де добре? Там, де, де ти собі створив добре. Якщо ви думаєте, що добре чи в Києві, чи за кордоном, все це обман. Там свої труднощі і свої переваги. У нас свої труднощі, свої переваги. Але якщо ви зробите гарну дорогу до вашого села, то яка різниця, де, де цей населений пункт? Але якщо з дороги, коли асфальтують, ви тачку асфальту вкрадете собі на двір, забравши з загальної дороги, що переживаємо, чому там ями? Тоді до церкви дойти не можна. І все нема часу. А на що? Не треба було брати оцю е, тачку асфальту з дороги. І буде все нормально. Чи не так? Ну це ж ми. Ну це ж ми. Нам не треба нікого критикувати. Нам треба звернути увагу на самого себе. Бо заповідь «полюби ближнього». Як полюбити треба ближнього?
Не всі, не всі знають. Як треба полюбити ближнього? Риторичне питання. Себе любите? Ну, зауважте, троє відповіло, і то тихо. Ну, якщо ти не любиш себе, як ти можеш любити ближнього? Як ти можеш любити Бога? Ти не вмієш, ти в тебе поняття нема, що таке любити. Так любите ви себе чи ні? Двоє сказало. Ну, я досягнув кінцевої мети, що приїхав і навчив вас любити самих себе чи ні? Ми тут до вечора будемо стояти. Так любите себе чи ні? Вірю. Тепер знаю, що ви любите своє село, свою парафію, любите взагалі життя. Ось такою готовністю і треба рухатися вперед. Я завершиться богослужіння поїду, але відчуваю, що тут повинно бути через дев'ять місяців стільки руху, що перші десять жінок, які через дев'ять місяців народять, хрещу безкоштовно. Сам приїду персонально. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення. Чоловіки, шануйте своїх жінок, бо так належить. А ви, жінки, виконуйте те, що визначив вам Бог. І будьте усі мені здорові і щасливі. Закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віки.